Слюсар – це технічний спеціаліст, який займається складанням, монтажем, обслуговуванням та ремонтом різноманітних механізмів, пристроїв, обладнання або технічних систем. Це одна з найважливіших і найпоширеніших робітничих професій у промисловості, машинобудуванні, енергетиці, транспорті та будівництві. Професія слюсаря охоплює кілька основних спеціалізацій. Наприклад, слюсар-інструментальник займається виготовленням і ремонтом спеціальних інструментів і пристроїв. Слюсар-збиральник відповідає за складання вузлів і механізмів з окремих деталей, слюсар-монтажник проводить установку обладнання на місці експлуатації. Слюсар-ремонтник виконує технічне обслуговування і ремонт уже діючих систем та машин. У своїй роботі слюсар використовує ручний і механізований інструмент, дотримується креслень, технічних схем, техніко-експлуатаційної документації. Його завдання – забезпечити правильне функціонування технічних об'єктів, виявляти і усувати несправності, підтримувати надійність конструкцій. Він повинен добре розбиратися в механіці, мати точність рухів, технічне мислення та уважність до деталей. Таким чином, слюсар – це фахівець, без якого неможлива нормальна робота будь-якого підприємства, де задіяні машини, технічне устаткування або інженерні системи.